Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги великі приманки. Це високоякісна риболовна приманка, спеціально розроблена для ефективного лову хижих риб. Вона підходить для морської риболовлі та доступна у варіантах 90, 120 та 140 грам. Це чудовий варіант для лову великих хижих риб, таких як тунець або баракуда. Конструкція імітує реалістичні рухи пораненої риби, що ефективно приваблює хижаків. Завдяки збалансованій вазі та аеродинамічному дизайну приманка легко закидається на велику відстань. Якісна дерев'яна конструкція забезпечує довговічність, а лакове покриття захищає від солоної води. Пропонуємо до вашої уваги дротовий ехолот. Це компактний та потужний ехолот для риболовлі, який допоможе швидко знайти рибу в озерах, річках та морі. Він має дальність сканування до 100 метрів та кут покриття 45 градусів, що дозволяє ефективно визначати глибину, структуру дна та місце знаходження риби. Пристрій оснащений звуковою сигналізацією, яка повідомляє про наявність риби, а зручний дисплей забезпечує чітке зображення підводного рельєфу. Ехолот ідеально підходить для використання як у прісній, так і в солоній воді. Пропонуємо до вашої уваги жіночий спортивний костюм. Це стильний та зручний костюм, який ідеально підійде для осінньо-зимового сезону. Він складається з оверсайз світшота та спортивних штанів, забезпечуючи максимальний комфорт та свободу рухів. Виготовлений з м'якого та теплого матеріалу, тому чудово зберігає тепло та підходить для прогулянок, тренувань або відпочинку вдома. Завдяки вільному крою він виглядає модно та підходить для будь-якої фігури. Однотонний дизайн додає універсальності, він легко поєднується з різним взуттям та аксесуарами. Пропонуємо до вашої уваги якісні жіночі топи. Це стильний та зручний топ, який ідеально підходить для активного способу життя та повсякденного носіння. Виготовлений з еластичної та дихаючої тканини, забезпечуючи комфорт та свободу рухів. Безшовний дизайн та відсутність кісточок гарантують м'яку посадку, що робить цей топ ідеальним для тренувань. Ребриста текстура додає модного вигляду, а короткий крій підкреслює вашу фігуру. Крім того, його можна носити як самостійний елемент або комбінувати з іншими речами для стильного образу.
Пропонуємо до вашої уваги стильні чокери. Це витончена прикраса, яка ідеально доповнить образ у романтичному або вінтажному стилі. Кулон у формі серця та вузол бант додасть ніжності та жіночності. Прикраса виготовлена з якісного матеріалу, що забезпечує довговічність та комфорт при носінні. Регульований ланцюжок дозволяє налаштувати довжину, щоб ідеально підкреслити шию та зону декольте. Цей чокер – чудовий вибір для романтичної вечері або доповнення повсякденного стилю. Його можна носити як окремо, так і в поєднанні з іншими прикрасами для створення унікального образу.